Біля пропускного пункту Чугуївської районної лікарні черги з рідних пацієнтів. У корпусі лікують хворих на коронавірус. Сьогодні поклали тещу та сестру дружини Василя Винника.
Где могли заразиться?
Де могли заразитися, та, можливо, хтось з родичів приїздив.
Кто-то из родственников приезжал. К ним часто приезжают гости какие-то других городов.
До них часто приїздять гості з інших міст.
Предупреждали, что если не будет мест, Купянск.
Попереджали, якщо не буде місць, до Куп'янська б поїхали.
Ну, мы-то имеем транспорт, но туда 94 километра.
Ми то машину маємо, але туди 94 кілометри.
А цей чоловік себе не назвав.
Есть, конечно, температура, с дому добирались температура.
Швидка привезла сюди його 70-річну матір з Харкова. Більше 2 годин жінка чекає оформлення в стаціонар.
Выписали с неотложки, делали операцию на ноге, выписали с кашлем, с температурой.
Її виписали з лікарні невідкладної допомоги, робили операцію на нозі. Виписали з кашлем, з температурою.
Все, дома лежала, вызвали скорую, сделали тест ковид.
І все, лежала вдома. Викликали швидку, зробили тест – коронавірус.
І швидка одразу сюди привезла.
Так, у швидкій обдзвонили усі лікарні, які приймають, і привезли сюди.
Да, скорая обзвонила больницы, Ну, теперь вопрос здесь, примут их.
Тепер тут питання, чи приймуть.
В обід пацієнтів у черзі на оформлення шестеро, каже директор лікарні В'ячеслав Грушка.
Да, будем пытаться до 20 расширять. Скорые подходят, подходят. Ну, обычно так оно есть, что за выходные люди почему-то сидят дома, не обращаются.
Швидкі під'їжджають і під'їжджають. Зазвичай вихідними люди чомусь сидять вдома, не звертаються.
После выходных у нас идут
А після вихідних у нас напружені дні.
напряженные дни. Мы принимаем и с Харьковского района, и принимаем всех, кто нуждается в этом лечении.
Ми приймаємо із Харківського району усіх, хто потребує лікування, особливо ті, хто залежать від кисню.
Планировали, что мы так думали, что будет попозже.
Розраховували трохи пізніше на хвилю. Цього разу почалося раніше, і пацієнти тяжчі.
Этот раз началось раньше. И больные тяжелее.
За словами Грушки, вже розгорнули максимальну кількість ліжок.
Нет, мы как бы
На ранок з 200 місць для інфікованих залишилося менше 20.
Реанимация полностью занята, 18 коек. У нас всего 25 случаев, одни не полностью привиты, половина, с двумя прививками половина по одной прививке.
Реанімація повністю зайнята, 18 місць. Щеплених у нас усього 25. Одні не повністю вакциновані, половина з двома дозами.
Но, слава богу, еще за этот период не было ни одного тяжелого больного.
Дякувати Богу, ще за цей період не було жодного тяжкого хворого.
Все-таки происходит средняя
Все ж хвороба протікає середньо у щеплених, і вони швидше виписуються.
тяжесть лечения у привитых. Вот. И они быстрее выписываются.
Хворих везуть до лікарень області через те, що заклади у Харкові заповнені на 90%, розповів Суспільному директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов.
Для того, щоб дійсно формувати якийсь резерв ліжок, то людей можуть і направляти до Чугуївської лікарні. Від залежності кількості вільних ліжок направляють у додаткові лікарні. У нас нема поділення на міського хворого чи обласного хворого. Всі ці лікарні дозволені для лікування хворих.
Загалом у госпітальній базі області нині 13 закладів, де лікують хворих на коронавірус. Там розгорнули понад 3 тисячі ліжок. Маргарита Дешкіна, Олександра Новосел та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.